Всім привіт! Ось насипав картошки з обмішкою. Курам вечором і бурак трошки там попадає. Вони його гарно їдять. Вони відносять від кормушки по отдільності їдять, щоб другі кури не забирали. Вон деякі старі кури то не хочуть їсти, заходять у курник чомусь. І пару фабричних теж не дуже до картошки. Кукурудзу ще їдять, а картошку не хочуть. Вон вона зайшла вже. Кш-кш-кш-кш. Виженем, хай йде їсть разом з усіма. Кормушку цю забрати, а то тоді приносив курці, щоб їла, курку ту зарубали. Вон півні грають із старими курми по трьох, вона вже ходити не може. Мабуть, треба буде одного півня зарубати. Я думаю, рабого. Яйця в інкубатор все одно вже заклали. А три півні багато на цих курей. Вони сильно хорошо грають. Задовбали вже курей. Кури тікають від них. Ці два білих здорових, рабий трошки нижчі, але по весу десь однакові, плюс-мінус. Хоча рабий найбільше мені нравився, коли були молодими. Вон та курочка воду п'є. В голошеї видно воло набите повне. Вон грають.
Та все-таки зайшла в курник, не буду її вже вигонити. Вон грають знов півні, і це вони їдять. А як на вільний вигул випускаю, то раз за разом з курми грають. Ось і ще одна теж зайшла стара. Дві чорні тут ось. Вон це друга. Дірку вже закрию, хай дверима заходять. Ось молода така гарна курочка. Ці три голошиї рижі, це не наші. На другому хазяйстві купили в сусідньому селі. Одна зараз несеться вроді. Дві інші ні, літом неслись. Он друга голошия. А третя он їсть. Ось вона. Уже десь буде рік, як їх купили, теж весною ранньо їх купили.